Пам'ять на полотні із пензлями та фарбою в руках взялися відзначити 96-ту річницю бою під Крутами місцеві пластуни. Просто неба на барикадах розгорнули гігантську тканину та закликали перехожих гуртом відтворити історичний малюнок.
Коли людина бере пензля в руки і малює цей портрет, долучається до нього, вона відтворює історичну пам'ять, відтворює ті події, які були тоді, так само долучається до того, щоб цю подію нагадати в серцях молодих людей сучасних.
Контурний силует на полотно нанесли заздалегідь. Це символічний портрет янгола воїна крутянця. Невипадкові і барви тканини та фарб.
Червоне – це кров, а хлопці, які загинули під Крутами в Чернігівській області, вони, власне, проливали кров. І червоне кидається в очі, а завдання нагадати. А якраз те, що кидається в очі, воно найбільше нагадує. Зображення наноситься чорною фарбою, і, власне, червоне і чорне – це колір боротьби. Власне, ті хлопці в 1918 році боролися.
Попри мороз та холод, молодь таки бере до рук пензлі, мовляв, вшанування пам'яті героїв понад усе. Ба більше, відважний вчинок кількох сотень крутянців, які вийшли у бій за Україну проти п'ятитисячної більшовицької армії, надихає на самопожертву й сучасних студентів. Малюючи, згадують і тих, хто нещодавно загинув на Євромайдані.
Я долучилася до цієї акції, тому що потрібно пам'ятати про наших героїв, і я не хотіла, щоб таке повторилося зараз в сучасному світі.
Я готовий повторити вчинок цих хлопців, які загинули раніше за Україну, і зараз, в принципі, майже повторюється. Я не хочу, щоб це повторилося, в принципі, але це вже так якби відбувається, і це треба якось зупинити.
5 банок фарби та близько 3 годин спільної роботи. Після її завершення пластуни мають намір розмістити полотно на стіні адміністративної будівлі не лише як нагадування, але й історичне застереження.